Знали ви, що можна розкоксувати ваш двигун за допомогою газу Брауна? Сьогодні в нас на водневій очистці двигуна Volkswagen C C два і нуль бензин. Зараз ми вже підключили нашу водневу систему, встановили систему безпеки. Пхаємо далі, друзі. Перші хвилини розкоксовочки. тисяча двісті п'ятдесят сім літрів водню за хвилину. І це в нас одна із вже фінальних прогазовочок зараз буде. Сереж, прогазуй, будь ласка, два-три рази. Машинка чистенька, це буде дуже гарна для неї профілактика. Друзі, кому потрібно зробити водневу очистку двигуна, звертайтесь, пишіть в Директ і обов'язково не забудьте підписатись на наш інстаграм, він в шапці профілю нашого TikTok. До побачення, до зв'язочку. Також не забувайте, що в нас є заправка автокондиціонерів, автодіагностика і зварювання аргоном та реставрація будь-яких деталей з алюмінію та нержавіючої сталі.